Вітаю вас, шановні підписники каналу. Цей випуск буде присвячений трипільським відьмам. Хто вони і чому їх називали відьмами? В ті далекі часи на землі панував матріархат. Жінки по праву займали чільні місця в роду, адже їм дана найвища влада – влада дарувати життя, продовжувати рід. Жінок наділяли магічними властивостями за їх близькість до природи. Абсолютно правдива фраза, що всі жінки – відьми. Тільки от слово «відьма» походить від слова «відати», тобто знати. Трипільські жінки були таємничими, бо знали безліч трав, замовлянь, способів ворожити.